США не буде змінювати свою політику щодо ударів ATACMS по військових об'єктах в Росії. Про це заявив речник Білого дому з національної безпеки Джон Кірбі. Ключовий його аргумент те, що 90% літаків РФ, які запускають ракети в бік України, перебувають поза зоною досяжності американських ATACMS. Водночас саме зволікання США зі зняттям обмежень надало Росії той самий люфт, аби передислокувати свою авіацію подалі. Слова Кірбі, які миттєво розкритикували як американські, так і військові аналітики інших країн. Адже вражати потрібно не лише літаки, а й іншу важливу для ворога об'єкти. Ймовірно, список цілей вже на столі у президента Байдена. Яким може бути його рішення і, головне, коли? Бо, як бачимо, Путін в передчутті виходу цього питання на фінішну пряму підвищує ставки, посилює обстріли. При цьому цілять росіяни зараз переважно по цивільним об'єктам. Чи стане це поштовхом для ухвалення позитивного рішення щодо ударів далекобійною зброєю для наших західних партнерів? І якщо ні, який прогноз на цю осінь? Чи стане вона вирішальною у цій війні? Про це говоримо далі з військовим експертом Інституту євроатлантичного співробітництва Ігорем Козієм. Пане Ігорю, мої вітання.
Доброго дня.
У мене склалося враження, що Путін нині йде ва-банк. Цей тиждень взагалі став яскравою демонстрацією цинізму і кровожерливості Кремля. Росіяни прицільно б'ють по навчальних закладах, готелях, багатоквартирних будинках різних міст України. А дозволу на застосування далекобійної зброї вглиб Росії досі немає. Це його останній аргумент, я так розумію, я маю на увазі Путіна. Сигнал Заходу, ну що б там не було, чи як за цим всім, як зрозуміти цей меседж?
Знаєте, нового тут же нічого немає. Давали суцільно, фактично психологічну оцінку Путіну ще 13-й, навіть раніше роки. Чітко було сказано, що якщо це буде війна, то це буде до кінця війна, війна до виснаження. Питання полягає в тому, чи дослухались до цього українські можновладці. Це важко мені сказати, відповісти важко на це. Разом з тим, позиція навіть Примакова свого часу, одного із, будемо казати, відомих людей в Російській Федерації, вона ж теж засвідчила те, що фактично Путін – це непроста особистість з точки зору керівника держави. Тому ні, нам треба готуватись завжди до гіршого сценарію. І цей гірший сценарій полягає в тому, що законспіровані фактично агенти Російської Федерації як на теренах США, так і на теренах Європейського Союзу, вони будуть через свої посадові обов'язки робити все можливе і неможливе, щоб ми не могли отримати те, що нам потрібно. Але які ми висновки робимо з цього?
Чи робимо ми правильні висновки з цього? Чи можемо ми на сьогодні сказати, що у нас оборонна промисловість, та, що була розкрадена, була компенсована тими, хто її розкрадав? І це питання дуже важливе. Я думаю, що його треба підіймати час від часу для того, щоб чинний президент не забув про свої обіцянки. Тому я вважаю, нам треба готуватися не до найлегшого сценарію, саме до найгіршого сценарію. І тому, знаєте, коли люди іноді роздумують, чи необхідно нам під час повітряних тривог спускати бомбосховища, так, треба. Треба і треба думати, як захищати себе, своє майбутнє, я маю на увазі родину, і як захищати цю державу, яка буде гарантувати нам, вибачте, ті демократичні цінності, не тоталітарні, підкреслюю, а демократичні цінності, які існують в Європі.
Ну, я хотіла б повернутися до сьогоднішнього виступу Путіна. Він сьогодні досить таки багатослівний, я прям сказала, фонтанує. Він виступив на Східному економічному форумі в Владивостоці і заявив, що першочергове завдання окупантів у війні, так би мовити, звільнення Донбасу. Каже, Україна намагається відвернути увагу РФ від цієї цілі наступом на Курщину. Однак у неї нічого не вийде, мовляв, Київ цією атакою послабив себе на інших напрямках, і наступ Збройних сил Росії нібито прискорився. Це він так себе переконує і внутрішню, і аудиторію свою, а як воно є насправді?
І знаєте, я не впевнений, що він себе переконує. Я спробую пояснити вам, чому. Ну, давайте з вами отак розглянемо. Чи хотів Путін фактично чхати на громадян Курської області? То ми вже самі бачимо, що по великому рахунку він байдужий. Але ви не забувайте, що втрата узбережжя – це втрата економіки держави. І Путін це добре розуміє. Тому Крим, Азовське узбережжя, узбережжя Чорного моря вкрай важливо в першу чергу для України. І коли стає вибір віддати частку Курщини взамін на те, щоб пробити коридор до Криму, а може в подальшому і до Придністровсько-Молдавської тої республіки, ну ясно, що вибір буде зроблено, вибачте, на користь узбережжя. І це треба розуміти по великому рахунку. Це один момент дуже важливий. Другий момент, що ви йому пропонуєте? Ви йому пропонуєте що, капітулювати? Чи ви йому пропонуєте вийти з Донбасу? Знаєте, в першому і другому варіанті він не тільки як політична особистість зникне з карти Російської Федерації, він взагалі як особистість може бути помножена на нуль.
своїм ж власним оточенням. І він це теж розуміє. Тобто у нього немає іншого вибору. І нам треба це розуміти. От я боюсь, що, знаєте, до цієї влади, ну, доходило не все зразу. І це шкода. А до попередніх взагалі не доходило.
Ну, насправді намагається зараз Росія посилити Крим. Принаймні є новини про те, що вони встановлюють системи ППО біля Кримського мосту і безпосередньо на ньому. Але чи вийде захиститися, якщо, приміром, туди полетить обіцяний JASSM?
Ви знаєте, я не хотів би сказати, що якщо щось полетить, або щось поїде, або щось попливе, або щось просто трапиться. Знаєте, мені здається, що фантазії у, ну, скажімо так, окремих особистостей розвідувального співтовариства дуже великі, і це дуже надихає. І треба не боятися. Якщо ми будемо боятися не входити, думати, війшли ми в курс зря чи не зря, що ми зробили неправильно, розумієте, це не підхід. Підхід повинен бути, ми не повинні боятися, ми повинні робити все на упередження. Робити так, щоб боялися вони, та сторона. А для цього треба мати, ну, я не буду казати, що чоловікам треба мати, але треба. І в цьому випадку, знаєте, я кажу, різні варіанти можуть бути. І вони повинні існувати, ці різні варіанти. Це і знищення Придніпровсько-Молдавського анклаву, це, вибачте, і захід в Крим з боку Російської Федерації, захід в Крим з повітря і чи з іншого боку, чи це може бути захід в тил групіровці, яка знаходиться в Луганській, Донецькій області через Білгород і Воронеж. Це от такі речі треба розглядати і думати. Так, ресурси – це сама складна річ.
Нам пообіцяли, принаймні пролунала така заява стосовно далекобійних ракет JASSM для F-16. І ось була досить показовою реакція Сергія Лаврова. Він знову ж таки виступив із погрозами і знову заговорив про червоні лінії, згадав про них. Тобто я так розумію, що ось ці ракети, якщо вони дійсно, що вони мають якусь досить високу таку вагу для фронту. Отже, якщо застосовується такий шантаж, і нині ми бачимо, що росіяни намагаються інформаційно діяти на наших західних партнерів для того, аби призупинити постачання, і взагалі я вже не кажу про той самий дозвіл, якого ми потребуємо вже на вчора.
Знаєте, вони дійсно бояться любого озброєння. Ви не забувайте, що вони в день втрачають приблизно 1200-1300 осіб. І вони чітко розуміють, що рано чи пізно це можна призвести до ситуації, ну, яка близька до революції там 1905 чи 17 року. Тобто варіант такий відкидати не можна. Але ще раз кажу, не забувайте, що в них мобілізаційний ресурс дуже високий. І цей мобілізаційний ресурс треба не тільки розігнати так, щоб вони розбіжалися не тільки з території Росії, але й далі, але і фактично знищувати його тут. Яким чином це робити? Слава Богу, у нас є вже Курська область, у нас вже є доступи до певних систем телебачення, певні можливості з'являються в засобах масової інформації, може, цей варіант треба використовувати. Ми свого часу транслювали гімн України, вибачте, в закладах в Криму після їх окупації. Може, це треба вже використовувати? Тобто, зрозумійте правильно, все залежить в віру в керівництво, яке сьогодні здійснюється Збройними силами, і все залежить від наскільки воно реально не боїться і реально готово піти на дуже серйозні, потужні кроки.
Ну і враховуючи ще те, що відносини між курчанами, назвемо це так, і Кремлем, вони зараз досить таки напружені, тому що надходять новини з місцевих чатів стосовно того, що, приміром, в навчальних закладах розташовуються поруч з навчальними класами ті ж військові. Тобто я так розумію, що нас намагаються спровокувати для того, аби показати геть іншу обгортку для світу.
Так, зрозумійте правильно, коли в обгорці знаходяться військовослужбовці, я не думаю, що нам треба чогось боятися. Я розумію, що іншого плану, коли питання стосується цивільних, так, ясно, що росіяни будуть використовувати всі засоби, включаючи вбивство власних громадян на території той же самої Курщини. Я це все розумію. Питання полягає в тому, що ми повинні з цього знаходити певні кроки, які б надали нам певну вигоду. Тобто ми могли би чітко розуміти, що ми будемо мати від того чи іншого сценарію. І тут, ще раз кажу, любий спосіб, який можна використовувати, його треба використовувати. Тому, ну, час покаже, наскільки ми спромоглися фактично відстояти свою незалежність, державність, свободу і решта.
Завтра в Німеччині збирається чергове засідання Рамштайну. У ЗМІ пишуть, що президент Зеленський буде особисто. Чи є якісь очікування стосовно цього?
Мене, знаєте, є тільки одне очікування, незважаючи на те, що вже було заявлено, особливо в контексті посилення протиповітряної оборони. Це створення спільних оборонних підприємств на території не тільки України, але і на території поруч з Україною. Це єдиний сьогодні момент, який дозволить фактично військовослужбовцям Збройних сил України утримуватись спокійно, виважено, розмірено, розуміючи, що в них є снаряд, що в них є патрон, що в них є граната і інші засоби знищення Російської Федерації. Оце є дуже важливим моментом. І я сподіваюся, що це розуміють і влада, і що буде зроблено радикальні кроки, підкреслюю, радикальні кроки саме задля того, щоб було оцей напрям посилено. Бо що без виробництва, без виробничих потужностей, які б направлені на забезпечення Збройних сил всім необхідним, вистояти в цій війні, ви бачите, дуже важко. І ми ще з вами не знаємо, чим закінчиться балаканина в Сполучених Штатах стосовно наступного президентства. Тобто, яким чином все це повернеться? Не забувайте, що Російська Федерація працює над сценарієм зробити нормальний вибір для себе. Тобто, все задіяно. Сьогодні інформаційний простір в Європі і Сполучених Штатах, він захищається і він пробує відбитися від російських нападок. Вдасться їм чи ні? Час покаже.
Насправді так, час він потрібен всім, і в даному випадку він грає на руку не нам. І чи є шанс, чи є надія взагалі, що ось це питання, яке лежить на поверхні, так, далекобійності, про нього говорять вже, напевно, більше, ніж півроку, що воно може бути вирішене, принаймні частково, саме на Рамштайні?
Знаєте, сподіватись на це треба, але мені більше імпонує позиція, коли ми розказуємо, що в нас вже є далекобійність до 3000 кілометрів. Я, звісно, мрію про далекобійність на відстані 8000 кілометрів, коли ми зможемо порт Находка Далекого Сходу, вибачте, Російської Федерації, ну так, якби, між прочим, знаєте, пролітаючи над ними, не забувати привіти передавати відповідно обом прикордонним, скажімо так, країнам Корейської Народно-Демократичної Республіки, як вона називає себе, я маю на увазі Північну Корею, і Російську Федерацію. Оце було б дійсно потужна далекобійність.
Угу.
І наостанок хотіла б почути від вас прогноз, як надалі можуть розвиватися події на фронті. Кажуть, що ця осінь вона може стати вирішальною у цій війні.
Знаєте, я думаю, що цей прогноз в першу чергу повинен давати одна особа. Одна єдина особа, яка має право давати цей прогноз. Це прем'єр-міністр України, який займається питаннями забезпечення Збройних сил разом з міністром оборони України всім необхідним. Оці люди нехай сьогодні засоби масової інформації дадуть прогноз. Скільки у нас, чого потрібно, чи буде в Збройних силах все необхідне, не розкриваючи, звісно, цифри. Оце питання номер один.
Погоджуюсь з вами, пане Ігорю. Я сподіваюся, що ми почуємо правдиві цифри. Сподіваюся, що ми почуємо завтра і позитивні новини стосовно дозволів і стосовно систем ППО, які нам так само дуже потрібні. Я вам дуже дякую за ваш час і аналіз подій. Ігор Козій, військовий експерт Інституту євроатлантичного співробітництва, був гостем OBOZ.TALK. Підпишіться на наш канал, хто цього досі не зробив. Пишіть коментарі, ставте вподобайки. Це дуже важливо для нашої роботи. На цьому ставимо крапку і побачимось.